Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Отже, друзі, ще раз всім кажу доброго вечора. Ми продовжуємо інформаційний марафон, який називається «Незламна країна». Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте вподобайку, пишіть ваш коментар, підтримуйте розвиток наших соціальних мереж. Для нас це дуже важливо. В цій частині ми планували говорити про економіку України, про економіку війни і про те, що відбувається з економікою Росії. Олександр Крамаренко, головний редактор журналу «Кореспондент», на зв'язку з моєю студією. Пане Олександре, доброго вечора. Бачу, ви телефоном. Очевидно, зв'язок не дуже зараз у нас. Отже, кажуть, що українська економіка пережила найважчий рік за часи незалежності. Цей рік війни 22-й. ВВП України упав на 32%. Проте деякі економісти кажуть, що могло бути і гірше, і 50% могло бути. Тобто ми шукаємо позитиви. Як ви оцінюєте, Україна протрималася 22-й рік?
Я вважаю, що в умовах повноцінної повномасштабної війни ми маємо доволі, з економічного боку, доволі непогані показники. Насправді приватний сектор просів значно сильніше, ніж 30%. За рахунок того, що ми отримували дуже потужну підтримку, в тому числі фінансову, перш за все, з боку наших партнерів закордонних, а ми мали можливість підтримати споживання всередині країни, виплачувати людям соціальні виплати, пенсії і тому подібне, оплачували роботу державного сектору, в тому числі військовим сплачували. Там йде, наскільки пам'ятаю, майже 100 мільярдів гривень на місяць. Все це разом дало можливість отримати приблизно ті показники, про які ви кажете, хоча точний рівень зниження ВВП, я думаю, буде десь у березні. Це зараз попередні оцінки.
Останні місяці 22-го року і перший місяць 23-го – це удари по інфраструктурі України, по енергетичній системі України, а це також дуже тісно зв'язано з економікою. Які цифри ми будемо мати у зв'язку з цим? Наскільки взагалі це зупиняє економічні процеси в Україні?
Звісно, удари по інфраструктурі дуже сильно б'ють по приватному сектору, перш за все, і прямо по енергетиці, яка є суттєвою частиною економіки. Дуже важко сказати реально, які будуть впливи. Зараз просто, я б сказав, це неможливо зараз сказати, тому що дуже, дуже багато залежить від обставин, які тільки-тільки розгортаються.
Якщо згадати рішення Європейського Союзу, який в грудні місяці, 15-го, по-моєму, ну, за кілька тижнів до Нового року, прийняв рішення про 18 мільярдів євро для України на 2023 рік. Ми розуміємо, що це гроші в борг, ми розуміємо, що віддавати їх з 2033-го, і це дуже такий пільговий, так би мовити, пільгові умови. Але все-таки хтось із економістів підраховував, наскільки ми зараз набираємо шалених боргів і на скільки років?
Я б сказав би так, ми маємо зараз не зважати на ці борги. Я впевнений на 120%, що майже все, що нам зараз дають в борг, буде списано або профінансовано через гранти їх погашення. В світі були такі прецеденти. Кредити майже всі, які отримала Велика Британія під час Другої світової війни від Штатів, вони були закриті за рахунок плану Маршалла. Тому я думаю, що зараз не варто побоюватись зростання міждержавних боргів, боргів від міжнародних фінансових інституцій, тому що все це буде закрито. І взагалі я сказав би так, зараз така форма фінансування, як боргова, вона існує, на мій погляд, виключно з тієї причини, що війна почалася посередині бюджетного періоду наших партнерів, а не за півроку до нього. Тобто вони банально не могли призначити ці статті витрат на Україну в своїх бюджетах і легітимно, законно зараз можуть тільки в вигляді боргів. Я думаю, що потім все буде списано або профінансовано через гранти погашення.
Ну, щодо цих 18 мільярдів, цього вистачить для того, щоб країна протрималася в більш-менш нормальному стані. Я маю на увазі бюджетні виплати, все, що потрібно для того, щоб незахищені верстви населення себе почували нормально, пенсії і так далі.
Ну, це не єдине, то, що Україна отримує у вигляді саме грошей. Наприклад, США майже 10 мільярдів обіцяють на перші 9 місяців поточного року. Будуть ще гроші від Японії, будуть гроші від міжнародних фінансових інституцій, будуть, я впевнений, гроші від окремих країн ЄС, будуть гроші від Канади. Тому я думаю, що загалом, я знаю, що фінансисти оцінюють вже наявні портфелі фінансування України на поточний рік у 32 мільярди доларів. В принципі, я б сказав так, це дуже добре, але варто було б вимагати ще. Слово "вимагати" є ключовим.
Слово "вимагати" є ключовим. Я навіть не знаю, з 1 вересня в країні, березня, вибачте, в країні завжди відбувалася індексація пенсій. В принципі, це закладено українським законодавством. В час війни це буде відбуватися, чи доцільно це, і яка ваша думка?
Я хочу нагадати, що індексація, в принципі, вже відбулася в грудні. Я не знаю, що буде в березні. Це взагалі там бюджетне планування. Зараз до нього потрібно ставитись, ну, я б сказав би, з великою обережністю, тому що все може змінюватись від місяця до місяця, і ми зараз живемо в фінансовому сенсі з колес. Але резерви Національного банку достатні, є впевненість в тому, що будуть підтримувати партнери, тому я думаю, що все буде гаразд. Є, на мій погляд, дуже велика проблема в недофінансуванні внутрішньо переміщених осіб. У нас, сказав прем'єр про, здається, 56 мільярдів гривень. Це смішна сума. Це сума менше, ніж тисяча на місяць на одну переміщену особу в середньому. Я знаю багато людей, ну, достатньо забезпечених, які не зверталися, не звернуться до держави. Але як журналіст я отримував просто купу запитів з проханням допомогти там якось пробитись. Купа ситуацій, коли люди там з документами не, ну, там втікали, наприклад, з окупації і не могли вивезти всі документи, і сиділи тут майже без грошей в по селах під Києвом і далі. Тому це є проблемою, на мій погляд. Не стільки те, що недостатньо швидко йде індексація, скільки те, що дуже багато з'явилося людей, які потребують фінансування з боку держави. Це перш за все переміщені особи і малий бізнес, в тому числі, до речі. Але не отримують, тому що ця проблема системно не вирішена, на мій погляд.
Якщо ми говоримо про майбутню відбудову країни, звісно, ця словосполучення «план Маршалла», він лунає дуже часто і називаються абсолютно різні цифри, дуже великі цифри. Але чи хтось продумував план, що, ну, в принципі, коли країна починає ставати на мирні рейки відбудови, економіка оживає і, ну, тобто, зростання економічне – це добре, і ми не можемо покладатися лише на відбудову за рахунок західних грошей.
Я скажу так, ми маємо покладатись на відбудову перш за все на три чинники, на три ресурси. По-перше, це суттєве скорочення податкового навантаження. Це потрібно зробити, тому що ті, хто працюють, тих потрібно звільнити, максимально звільнити від податкового навантаження, щоб ці люди просто зберегли ту частину економіки, за яку вони, власне, відповідають, там, де вони працюють. Це перше. А друге джерело – це, звісно, репарації з боку країни-агресора. Ми, ну, звісно, ми їх отримуємо не напряму, а, скоріш за все, через партнерів. Ну, і я сподіваюся, що на умовах, скажімо, залучення там американських, європейських корпорацій до певних інфраструктурних проєктів можна вимагати, щоб за рахунок бюджетів відповідних країн ці проекти були профінансовані. Тобто вони фінансують, вони ставлять умовою участь своїх компаній, це нормально. Ми отримуємо мости, електростанції, ну і так далі, і тому подібне.
Угу.
Ну і, звісно, певна частка цих грошей має йти на оплату замовлень українським компаніям, тому що, наприклад, в Харкові все ще живий і не один заводи, які здатні виробляти енергетичне обладнання, к приміру.
Я хочу, щоб ви прокоментували цифри, які пролунали сьогодні на Рамштайні, так би мовити, економіка Рамштайну, так буду називати. Ллойд Остін сказав, що загалом сума, на яку буде постачатися озброєння, за підсумками цього Рамштайну, це 5,2 мільярди доларів. Я так розумію, що це той пакет американський, який був напередодні оголошений, 2,7 сюди так само входить. Оцініть, будь ласка, ми повинні це сприймати як потужну підтримку, чи це все-таки, ну, так би мовити, цифра не надто велика для 50 країн?
Я думаю, що це доволі потужна підтримка, але я волів би, щоб це коментували військові, тому що насправді тут проблема не в цифрах, в сумах грошей, а в кількості і в якості того обладнання, озброєнь і боєприпасів, які ми отримуємо. Я хочу нагадати, що переважна більшість всього цього було вироблено доволі давно.
Угу.
Багато чого було вироблено ще в часи холодної війни, наприклад, ті ж самі снаряди для артилерії. Тому воно так чи інакше зберігалось на складах, і ці витрати вже понесені. Більш чутливо для бюджетів наших партнерів це замовлення нового. А його, наскільки я розумію, не надто багато потрібно, тому що є певні запаси. Тому Цей коментар я би, як сказати, футбольним сленгом перепасував би пану Залужному, пану Резнікову, їм видніше.
Угу.
Тут, знаєте, справа не в грошах насправді, не в грошах, тому що 5 з чимось мільярдів – це реально копійки в порівнянні з можливими втратами, які можуть понести та ж сама Європа, якщо Росія вдереться туди після того, внаслідок того, що допомога Україні була недостатня, Україна чомусь не витримала. Я сподіваюся, що ми витримаємо і, звісно, за допомоги наших партнерів достатньо.
Знаєте, ну от мене, наприклад, вчора вразила цифра. Виявляється, Естонія дала нам допомоги на 1% власного ВВП. Мені здається, що це досить суттєво, якщо порівнювати там масштаби країни, величину країни і розмір допомоги. Мені складно уявити, що Україна могла би поділитися з кимось 1% свого ВВП в якості допомоги. От це вас вражає така цифра чи ні?
Я дуже вдячний естонцям, але вони дуже розумні, прагматичні люди. Вони розуміють, що вони наступні.
Угу.
Це дуже просто. Краще, ну, знаєте, є таке прислів'я, якщо проблему можна вирішити за гроші, то це не проблема, це витрати. Тому вони абсолютно доречно вирішили, що краще вони дадуть грошей зараз, ніж будуть розплачуватись життями своїх співгромадян завтра. Абсолютно правильно. До речі, поляки також мають, ну ви ж краще за мене, можливо, знаєте, вони схожі по, як то кажуть, ваговому навантаженню на свій бюджет щодо допомоги Україні.
Угу.
І це з тієї ж самої причини, тому що вони розуміють, що якщо не ми, то далі їм стояти проти цієї навали.
Так, хочу поговорити, що за підсумками 2022 року відбулося з економікою Росії. Наскільки, за вашими оцінками, повпливали на неї санкції? Чи подіяли санкції? Ну, насправді, тому що от останнє дослідження Швейцарського університету Сент-Гален про те, що більшість фірм штаб-квартирою в Європейському Союзі та інших країнах Великої Сімки продовжують діяти в Росії. Менш як 9% західних компаній вийшли з Росії після вторгнення в Україну. Менш як 9%. А ми говоримо про пекельні санкції і про те, що бізнес там буде згортатися. Як ви це оцінюєте?
Ви знаєте, дуже багато реально чутливих для Росії компаній з неї все ж таки пішли. Це, перш за все, компанії хай-теку, це компанії, які займаються так званим нафтогазовим сервісом, тобто реально проводять роботи на родовищах по замовленню «Газпрому» і російських нафтокомпаній. З цієї причини там йде падіння видобутку і так далі, і тому подібне. А, на мій погляд, санкції доволі потужні, але вони почали реально запускатись чутливі тільки восени. Я розумію, чому це дуже інерційно. Я розумію, що країни ЄС, плюс США, плюс Канада і так далі, вони хотіли все ж таки мінімізувати, особливо ЄС, особливо ФРН. Хотіли мінімізувати такі побічні наслідки цих санкцій, тому що вони, на жаль, діють і на інший бік також. Але цей ешелон розганяється. Я сподіваюся, що ми з кожним місяцем будемо бачити все більш потужний вплив. Вже вони перейшли, наприклад, в режим, що вони, я маю на увазі Росію, в режим бюджетного дефіциту. Це вже непогано. Але, звісно, я хотів би більше. Я волів би, щоб, наприклад, проти імпорту будь-чого з Заходу в Росію були запроваджені заходи, такі як так званий білий список. Тобто, щоб все було заборонено і імпортувати в Росію з розвинених країн, крім певного обмеженого переліку товарів та послуг, які там, ну, з гуманітарних причин потрібно залишити. Тому що поки що вони намагаються обходити санкції, в тому числі по отриманню технологій, матеріалів, чіпів, запчастин, електроніки, матеріалів для військово-промислового комплексу, ну і так далі, тому подібне. Потрібно швидше і потужніше завинчувати ці гайки.
Хочу поговорити про російський газ і нафту як економічний чинник для цієї країни. От Європа дуже довго хотіла, а може й не хотіла, незалежності від російського газу, але цього року це сталося. Фактично до мінімуму скорочені поставки газу в Європу і так само встановлена стеля ціни на російську нафту. Чи диверсифікував Путін ці свої джерела? От, і що, наскільки це болюче б'є по Росії?
Дуже болюче б'є, якщо ми говоримо про газ. В них реально є тільки два таких струмочка, по яких вони можуть той газ, який зараз не купує і не буде купувати надалі Європа, якось продавати назовні. Це, по-перше, зріджений газ, але там дуже обмежені можливості по постачанню і виробництво з газу мінеральних добрив, азотних добрив. От, як кажуть, азотні добрива – це є згущенка з газу. Тобто, якщо запровадити санкції проти експорту азотних добрив з Росії, це буде рівноцінно тому, що запровадити санкції проти газу. По нафті ситуація для них не настільки чутлива, але все одно вони дуже сильно втратили, перш за все, за рахунок того, що ці санкції, обмеження в ціні, вони призвели до того, що вони реально отримують за тонну нафти значно менше коштів, ніж в той же момент отримують за аналогічну по якості нафту інші країни-виробники. Але вони намагаються напівлегальними і нелегальними засобами все ж таки експортувати. Є легальні, наприклад, Індія дуже сильно підвищила імпорт з Росії нафти, а є напівлегальні і навіть нелегальні, коли з російських танкерів просто тупо в морі переливають на інші танкери ту нафту. Це такий, є такий спосіб.
Угу.
На таблицях, на графіках воно виглядає, які офіційно публікують міжнародні агенції відповідні, це виглядає як неідентифікований експорт.
Пане Олександре, маємо закінчувати. Спасибі вам, що приєдналися до інформаційного марафону. Це був такий економічний у нас блок в нашій роботі. Олександр Крамаренко, головний редактор журналу «Кореспондент». 20 хвилин паузи і великий випуск новин.